Друзі, всім привіт! Це розпакування iPhone чотирнадцять Pro на двісті п'ятдесят шість гігабайт і мої перші враження. Ну що, дивіться, упаковочка, як завжди, досить приємна і, до речі, вона така, знаєте, шершава, можна сказати, тому принт дійсно такий дуже якісний. І, і тут ось такий, такий бугорок нібито. Давайте спробуємо розпакувати. У нас нові такі от хлястики, як їх там правильно назвати, не знаю. Але давайте все, все-таки відкриємо. Перший мій iPhone новенький з магазину. О, дивіться, як він відкривається. Як чик. Ух ти. Офігеть. Блін, капець, тут здоровенні камери. Просто подивіться, я не знаю. Ну, це, конечно, звісно, круто. Просто подивіться, який він. І, і конкретно чорний. Space, Space Black називається колір. Блін. Да, дивіться, який він. Да. Круто. Дуже круто. Мені дуже подобається його колір. Давайте не поїде він, а то якось так не, не дуже буде. Так, ю ес бі сі на Lightning у нас кабель. Що в нас ще тут є? Давайте подивимось. Так. У нас скрепка. Одне яблучко. Вже прям взагалі вони так, знаєте, економлять. Яблучко. Яблучко десь можна наклеїти. Да, упакування, як завжди, класне. І більше в нас нічого тут і немає. Тому не дуже так, знаєте, і інформативно. Да, тут теж так якось зроблено дуже цікаво. Давайте знімемо плівочку. Ось цю, яка вже не плівочка, а як папірчик. Ух ти. Да, дивіться, дуже видно у нас Dynamic Island, но якось, в принципі, все одно. Давайте я отак наклею якось. Не думаю, що буде там щось заважати. І сам телефон. Нагадаю, що ще раз, що це для мене перший такий ось новенький iPhone. Тому для мене це така невелика радість. Якби так якось записую на вулиці і дивіться, як все тут реалізовано. Досить непогано і дуже якісно.
Взагалі, дивіться, чому я вирішив цей iPhone купити чотирнадцять Pro. Не із-за Dynamic Island, а, звісно, із-за камери, тому що мене більш всього інтересують це камери. Ось. І такі ось вони на сам перед, дивіться. Ну да, да. Так, покрутив я для вас його. Давайте попробуємо включити. Я думаю, що буде вмикатись яблучко. Ну так, так. Тепер потрібно ще скло або плівку наклеїти. Вмикається перший раз. Ну так, не скажу, що довго. Але дивіться. Ух ти, да. Досить яскравий екран. Давайте. Інтернету тут немає, тому не зможу вам показати активацію всю цю. Ну, не думаю, що це потрібно. Дивіться. Це у нас крапочка, точніше. А що я зробив? Потрібно назад. Да, екран дуже якісний. На світлі, на, на вулиці. Досить добре видно. Ой, друзі, да, це, звісно, класно. Мені дуже подобається. Дивіться, як він в руці. І не хотів я купляти Pro Max, тому що, ну, я хотів перед цим дивився собі тринадцять Pro Max двісті п'ятдесят шість гігабайт по досить непоганій ціні. Але все-таки ось цей iPhone зараз подешевшав на сто п'ятдесят доларів. І я вирішив купити все ж таки новий чотирнадцять Pro. В будь-якому випадку його буде краще продати і легше продати. І все ж таки щось уже нове. А ціна, в принципі, дорожча була, ну як суттєво, але, але ж все-таки це нове. Новенький. Ось так і купив. До речі, зараз я його купив за тисячу п'ятсот з чимось а, доларів в Європі. Тому якось так. До речі, тут дуже яскравий ліхтарик новенький. Ну, все це будемо тестувати. Друзі, на каналі буде багато відео. І будуть, в принципі, ну, це, знаєте, такі мої перші враження від розпакування. Але насамперед я його зараз активую, налаштую, покористуюсь деякий час і зроблю свої виснов-, висновки, можна так сказати, сказати, першого враження і першого користування. Тому, тому якщо не підписані, підписуйтесь і задавайте в коментарях питання, що хочете, щоб я вам розповів. Звісно, буде дуже багато ігрових тестів, камери і так далі. Як завжди, ігрові тести максимально детальні Тому, ну і корисні. Тому долучайтеся, друзі, і прожимайте пальці вверх. Ось так якось. Не знаю, мені дуже сподобався. Дивіться, який він, він реально класний. Чорний. Ну тут він такий сіро-чорний. Ну, класно. Даже, е, навіть, я б сказав би, кращий, чим, знаєте, колись були Space Gray звичайні. Да, це як новенький MacBook. Или E, чи Air. Не пам'ятаю. Ну, такий він Space Black. Да, дуже класний. Не, не розумію, чому там нравиться цей фіолетовий комусь. Навіть з хлопців. Ну, якось так. Мені ось це просто топчик. Рамки в нього, до речі, я б не сказав би, що супер якісь тоненькі, да? Так ось. Dynamic Island. Ну, якось так, друзі. Ось таке було розпакування швидке. Але дивіться, як я вам його показую. Да, отут будуть залишатися відбитки, тому буде чехольчик, буде скло, плівочка. Ось так. Друзі, дякую за перегляд. Всім гарного настрою і всім до зустрічі.